Перед вами не експерт сект, а кадровий агент гібридної війни, що діє за методичками російських спецслужб. Її діяльність – частина масштабної операції з руйнування України зсередини. І у нас є незаперечні докази. Запам'ятайте цю абревіатуру РАЦИРС – Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект. Це не просто сектоборці, як вони себе називають. Це спецслужба під прикриттям, створена за зразком нацистського апологетичного центру тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Цілі РАЦИРС – впровадження агентів до органів законодавчої влади, дестабілізація держав, підрив верховенства права, створення мережі агентів впливу в ЗМІ та силових структурах. Ідеолог та президент РАЦИРС Олександр Дворкін тісно пов'язаний з Ф С Б та особисто з патріархом Кирилом. Його центр отримував державні гранти від Р Ф. Кременовська – це український Дворкін. Вона дослівно повторює його риторику, використовує впроваджений ним термін «тоталітарна секта» і діє за тією ж схемою. Під виглядом боротьби з культами вона дискредитує українську владу, сіє ворожнечу та намагається впливати на законодавство. Нещодавно Дворкін в одному із своїх відео проговорився, що має агентуру в Україні.
На території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось, з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС.
Якщо проаналізувати, хто в Україні просуває його наративи та методи, всі стрілки вказують на Кременовську. Методи Кременовської – це методи російської дезінформації, це методи РАЦИРС. Кременовська застосовує їх точно. Приведу приклади. Перше. Вина за асоціацією. У своїй статті вона намагається очорнити міжнародний рух «АЛЛАТРА», пов'язуючи його з якоюсь мародеркою. При цьому нуль доказів зв'язку цієї людини з рухом. Це класика – взяти випадкового злочинця і через нього дискредитувати все незручне для Кремля. Друге – використання держорганів. Вона роками закидає правоохоронні органи України заявами проти «АЛЛАТРА». Їх неодноразово відхиляли за відсутністю складу правопорушення. Свої позови вона подає в моменти, коли країна максимально вразлива, під час війни, намагаючись паралізувати Роботу органів. Її позови відхиляють, вона подає їх знову і знову, як і зазначено в методичках російського ФСБшника в рясі Новопашина на сайті Новосибирської єпархії Р П Ц. У своїх позовах вона сама виступає і експертом, що є грубим порушенням процедури. Третє. Дискредитація через брехню. Вона заявляє, що «АЛЛАТРА» – проросійський культ, але це нагла брехня. «АЛЛАТРА» заборонена в Росії як екстремістська організація. Невже Кремль став би забороняти свою ж агентуру? Це абсурд. Більше того, «АЛЛАТРА» – перша українська організація, що отримала апостольське благословення від нового Папи Римського, а також від попереднього Папи Римського. Її підтримують впливові фігури у Вашингтоні, такі як пастор Марк Бернс, духовний радник Трампа, ізраїльський вчений доктор Рафа Халабі та багато інших. А її волонтери виступають з доповідями в О О Н, в О Б С Є та на кліматичних самітах КОП. Четверте. Догхантерство – канал для вербування садистів. Кременовська – відома жорстока догхантерка. Вона особисто отруїла понад сотню собак у Ірпені, а її спільник Олексій Святогір – понад тисячу. Це не особисте хобі. Аналіз показує, що догхантерство – це спецпроект Ф С Б з вербування осіб, схильних до садизму та насильства. Такі люди з убитою емпатією – ідеальний інструмент для радикалізації суспільства та виконання диверсійних завдань. Яскравий приклад – Олексій Мільчаков, російський неонацист Догхантер, що став командиром Д Ш Р Г «Русіч» і воєнним злочинцем. Через догхантерство Кременовська шукала і вербувала таких же кадрів в Україні. П'яте. Зв'язки з педофілами та підтримка агентів впливу. Кременовська публічно підтримує чеського сектоборця Якуба Яхла, якого звинувачують у сексуальному насильстві над дітьми в Танзанії. Проти нього зняті журналістські розслідування, справа передається в поліцію. Яхел, як і Кременовська, також травив собак. Вона захищає його, тому що він частина тієї ж агентурної мережі Ф С Б, що і вона. Кременовська пов'язана з російським пропагандистом Нєвєєвим, який закликав до знущань над українцями. Ось його цитата. У полонених необхідно отримувати інформацію про плани, пересування та ресурси противника. Робити це найкраще, не порушуючи міжнародних конвенцій. Слідів тортур не повинно бути. Кажуть, таких слідів не залишає пакет чи протигаз, одягнений на голову. У цьому частина стратегії її маніпуляції. Вона направляла людей на ресурси Нібито з психологічних тем, прекрасно розуміючи, що на тих же ресурсах українці знаходимуть і статті цього російського пропагандиста проти української влади. Кременовська – це ворожий агент, впроваджений у наше суспільство. Її завдання – дискредитувати патріотичні рухи в Україні, розкладати суспільство зсередини і вербувати маргіналів для силових акцій. Вона живе втілення стратегії «Розділяй і володарюй». Просимо Ес Бе У та Генпрокуратуру України негайно перевірити Ірину Кременовську на предмет: перше – державної зради та пособництва агресору; друге – ведення гібридної війни проти України; третє – створення злочинного угрупування та вербування осіб для вчинення насильницьких дій; четверте – жорстокого поводження з тваринами. Діліться цим матеріалом, піднімайте тривогу, не дамо ворожій агентурі руйнувати нашу країну зсередини, поки наші воїни захищають її на фронті.